У нас вернулось тільки п'ять танків.
А скільки всього було?
До п'ятдесяти. Це, що я бачу. Ну, кажуть, що бригади немає.
Нельзя туда было вводить еще одну бригаду, чтобы она сделала то, чего не выполнили три, которые до этого были в секторе. И говорят: вперед, ребята, решайте. Ну, это абсурд. Они не могли это сделать.
Серпень дві тисячі чотирнадцятого, район Саур-Могили. Тоді найгарячіша точка на мапі АТО, а ще стратегічно важлива. В кінці липня туди посилають тридцяту окрему механізовану бригаду з Новограда-Волинського.
Она заходила практически в полном комплекте. Три батальона тактические группы.
Ми тиловики, виходить, Р М З, В М З, да? Взвод матеріального забезпечення. Ми попали туди, куди нам не треба було попасти. Ми повинні бути ззаді постійно, ззаді. Тиловики постійно повинні бути ззаді. А ми попали в Степановку, у саме пекло.
Це бійці з роти матеріального забезпечення тридцятої бригади. Із хлопцями ми спілкувалися у середині серпня дві тисячі чотирнадцятого в селі Мирному Запорізької області. Заради їхньої безпеки облич ми не показуємо. Шоковані військові кілька днів як вийшли з оточення, куди потрапили вояки бригади в селі Степанівка, що на Донеччині.
Нам дали наказ їхати туди. Да, ми повинні були куховарити, забезпечення робити, яке нікого там не цікавило. Тупо сиділи у подвалі, подвалі в селі.
Чому?
Тому що нас постійно обстрілювали.
Олександр – професійний водій, за кермом двадцять п'ять років. Своє обличчя не ховає. Каже, після того пекла боятись вже нічого.
Отсюди стріляли гради, вони глушили цю Степановку. Вони і тут накривали, те же саме, Амвросіївку накривали. Дві неділі ми сиділи, ми не могли собі вирити окопу, тому що земля така була, що і накрити не було чим, тому що ризати не було чим, щоб накрити цей окоп. Ми сиділи під осколках, вони взорвали склади, там вже був, був, був жах був сидіти.
Там обстріл проходив постійно, скажімо так. А найбільший обстріл це почався із дванадцятого на тринадцяте, наскільки я нічого не путаю. Це у, у всіх хлопців другий день народження. Нас почали крити десь із двох часов дня. Мінометка, міномет, мінометка замовкає, ідуть гради. Гради замовкають, іде мінометка.
Однак це, як з'ясувалося згодом, було не найстрашніше. Але про це пізніше. Що ж відбувалося там тоді? Зараз ми вже дещо знаємо.
Україна в цей час намагалася втримати контроль за усією ділянкою україно-російського кордону.
Оскільки ще в червні дві тисячі чотирнадцятого року було визнано, що ми втратили контроль, зокрема називалося Ізварино.
Володимир Полевий на той час працював заступником керівника інформаційно-аналітичного центру ер ен бе о. Саме сюди надходили офіційні зведення від всіх силових структур, які беруть участь в АТО.
Ми отримуємо інформацію про те, що обстріли наших підрозділів ведуться безпосередньо з території Російської Федерації.
Така інформація почала надходити вже в липні, ба більше.
Росіяни перетинають кордон своєю технікою, розгортаються на території України, роблять залп по нашим підрозділам, розвертаються, згортаються і виїжджають назад. Фактично, виходить, тридцята механізована бригада, вона прикривала наші війська з півдня від можливого, в тому числі, удару російських сил і прикривала кордон, власне, україно-російський.
Первая задача, которую поставили, было деблокирование окруженных частей двадцать четвёртой, семьдесят второй механизированных и семьдесят девятой аэромобильной бригады. Для этого бригада выполнила задачу, она взяла Степановку,
І також панівну висоту Савур-Могилу. Далі тридцятка разом із підрозділами дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади одержують наказ утримувати Степанівку і зайняти Дмитрівку.
потому что Дмитровка была на самом деле ключевым коммуникационным узлом в этом секторе на границе.
Але спроба атакувати Дмитрівку провалилась.
Она была занята сильными подразделениями российских наемников, плюс в условиях артиллерийских обстрелов, того, что там противник развернул оборону долгое время, скажем, подготовился, да, необстрелянные части, к сожалению, эту задачу выполнить не смогли. Это нехватка боевого опыта, недостаточное время на оперативное планирование. одиннадцатого августа подразделения двадцать четвёртой, семьдесят второй и семьдесят девятой бригад были выведены из сектора Д и направлены для відновлення боєздатності. Но, к сожалению, тридцатая бригада осталась там и получила задачу взять Миусинск, удерживать Степановку.
І таким чином залишитись у цій зоні, яку противник постійно обстрілює.
Они э, хотели разблокировать трассу на Снежное. Для этого Дмитровка для них, Степановка были ключевыми районами. Поэтому, чтобы разблокировать трассу на Снежное, разблокировать трассу из Довжанского, им надо было выбить наши войска любой ценой. Поэтому совместно с артиллерийскими ударами двенадцатого августа регулярно российские подразделения атаковали наши части тридцатой механизированной бригады в районе Степановки.
Со сторони Росії йшла колона у сто двадцять транспортів. І двадцять танків стали і нацелилися у Степановку.
Жах ситуації в тому, що цю колону бачили, але чомусь нічого не зробили.
Наші танки, кажуть, направили стволи.
Ну, наше командування сказало спостерігати. Тобто колону не пропустили.
Ми їх просили, тони лежать боєприпаси, дайте нам хоча б якийсь Б М П, хоча б що-небудь, хоч якийсь отпор. Ніхто нам нічого не дав.
А потім ті танки пройшли через село, стали з двох сторін і почали розстрілювати село. Розстріляли село, і десь порядка двох часов ночі нам поступив наказ виходити з оточення.
Тобто оточення можна було б уникнути.
А виходили як? Газ, дим. Отак ми виходили. Пішла ззаді за нами зразу зачистка. Нас почали розстрілювати. Де вже бігали із хати в хату, тупо де кидали гранату, в підвал, ще щось кидали там. Ми виходимо із села, спускаємося вниз, виходимо під гору, починається обстріл із хатів трасерами по нас. Хлопці з мінометки, це вони сьогодні контрактники поїхали додому, вони затушили ті гнізда, по які, з яких нас стріляли. Ніч, їдемо без світа, без нічого, в сторону Амвросіївки.
двенадцатого августа произошла трагедия. Во время выдвижения формирования колонны тридцатой механизированной бригады в Степановке под границей, которую осуществлял командир бригады, машины выстроились в большую колонну, которая была плотной такой целью. В этот момент по ней нанесли удары российской реактивной системы залпового огня. Вследствие небольших дистанций между техникой и большой скученности военнослужащих это привело к значительным потерям.
Точну кількість загиблих, поранених, зниклих безвісті не встановлено навіть і сьогодні. Втрачено багато техніки. Під удар потрапив третій батальйон тридцятки.
Это было как раз наиболее слабо сколоченное, слабо, слабо подготовленное подразделение. Это вызвало панику солдат. Одновременно с ударом э, был нанесен удар российской э, примерно ротно-тактической группой. С помощью танков, бронетехники атаковала Степановку плотным строем. Сопротивление, организованное в данный момент, там уже отсутствовало. Ну, это вызвало панические настроения. Третий батальон, по сути, разбежался.
Бійці кажуть, з оточення виходили хто як міг.
Починати треба з руководства. Вони людей не вивели, але самі вони втікають в першу чергу. Почому то?
Да, і Степановки наше руководство пішло у два часа дня, ми в два часа ночі.
Почому-то Степановки вони втекли перші, а людей кинули.
Чітких команд не було не тільки в Степанівці, а й в Амвросіївці, і в Сонцевому. Цей чоловік привів колону з Розівки у Сонцеве. Діставшись села, пішли до свого керівництва.
Далі спитали ми командира, що нам робити, він сказав, каже, я не знаю, що хочете ти робити. До семи годин ждемо. Ми, як супроводжуючі, повинні так само колону вивести Там на Мирне, в сім годин прийшли, він був п'яний. Спитали, що робити, він каже, я не знаю, що хочете, те й робіть. Ми сіли в КрАЗ і поїхали на Мирне.
Бійці кажуть, тоді втратили багато техніки.
У нас вернулось тільки п'ять танків.
А скільки всього було?
До п'ятдесяти. Це, що я бачу. Ну, кажуть, що бригади немає. Кажуть, тридцять відсотків бригади залишилося.
Первый и второй батальон выполнял задачу удержать Миусинск. Они пошли в район Дмитровки, но после э, вот этих боев трагических, после того, когда противник нанес такие удары, по сути, которые... Ну, по сути, тридцатая механизированная бригада пережила все то, что до этого месяц переживали другие окруженные войска. Когда противник с визуальной видимостью, четко корректируя огонь своей артиллерии, не имея никаких ограничений по боеприпасам, наносит серию мощнейших ударов. Удержаться в таких условиях на необорудованных позициях, недолговременных, практически невозможно.
Перший та другий батальйони із залишками третього батальйону стали відходити на північ, в сектор А.
А часть еще сил тридцатой бригады откатилась назад, откатилась вниз в сектор Д вместе с комбригом, да, то есть они отошли туда, отошли в район Солнцева.
Далі село Мирне Запорізької області, де ми, власне, і спілкувались з деякими бійцями. Решта поїхали відразу до Новограда-Волинського.
Подполковник Парандій. Як ми оттуда вийшли з оточення, він сказав, що я неправильно подивився карту. Я неправильно вас туди послав. Ви в тій стороні не повинні бути.
Вони переживають не за людей, а за машин. Вони в першу чергу питають, як машини. Ну, не
Вони не переживають, що люди вернулися оттуда, тому що вони не ожидали, що ми оттуда вернемося.
Хлопці прийшли і тупо КамАЗа обняли, який вивіз їх звідти.
Не давши прийти до тями, хлопців терміново планували відправити до Луганська.
В якому Луганську ми повинні бути, якщо нас із семи машин осталось дві? Вибачте мене. Куди ми повинні поїхати? На чому ми повинні поїхати? Якщо осталось чотири водителя, дві машини.
Выполнив задачу по отводу трех бригад, нельзя туда было вводить еще одну бригаду, чтобы она сделала то, чего не выполнили три, которые до этого были в секторе. И говорят, вперед, ребята, решайте. Ну, это абсурд. Они не могли это сделать.
Товариш полковник, скажіть один ответ. Коли ми на Саур-Могилі стояли, двоє суток просили до помощі, чого нас кинули просто так, коли ми з кольця вийшли, а нам офіцери кажуть, о, ви вижили. Як ми в списку АТО, а нас там навіть близько не було, це офіцери. Коли ми по трупах ходили і на нас забили.
Вибравшись з оточення і так і не дочекавшись команд керівництва, частина бійців тридцятки поїхала до Новограда-Волинського з'ясовувати, що це було в Степанівці і що їм робити далі.
Хто нам може в воєнники хлопцям поставити печать? Хто?
Я не можу поставити. А хто може? А хто може?
А чого ви не маєте?
Начальник, начальник штабу, командир бригади.
Як починається заварушка, сразу все в ю***. Мясо кидають.
Вже в частині військові дізнались, їх звинувачують у дезертирстві. Біля штабу бригади почався справжній бунт.
Винні там, в командуванні, вони будуть наказані. Розібратися реально в ситуації. Обвиняти ніхто, нікого в дезертирстві на даний момент не збирається.
Хлопці, скільки, скільки є і скільки повернулося? Є підрахунок?
Значить, на вчорашній день у мене було тут вісімдесят три чоловіка.
Скільки поїхало?
По призову. Сюди.
Тільки не брешіть.
Ну це чотири тисячі сімсот.
чотири тисячі сімсот бійців тридцятої бригади поїхало у зону АТО. Тож хто відповідає в цілому за бригаду та, зокрема, за людей?
Відповідальна особа, наскільки я знаю, в зоні АТО.
Чо? Ти що прикалуєшся?
Може він на морі, ні? Нестеренко. Якубов відказався вести туди війська, тому що Якубов знав, що там буде. Визвали Нестеренка, Нестеренко відправив туди хлопців.
Товариш полковник Нестеренко є такий. Да? Він нас кинув повністю, тридцятої бригади повністю. Ми з розвідроти, це пацани стоять, ті, що повиживали. Це не передаш словами, це дуже страшно. Це вони думають, що ми зараз дезертири.
Того ж дня справою почала займатися військова прокуратура Центрального регіону.
Щодо дезертирства, чи будемо ми притягнути, да, вісімдесят три чоловіка, наскільки мені зараз сказали, прибуло звідти. Це питання буде вирішуватись після проведення перевірки. Буде вирішуватись після того, як ми оцінимо дії командирів, які вами там керували.
Отже, що робили, аби вивести бригаду з оточення? Командир Олександр Нестеренко, якого, за нашою інформацією, на той час підвищили до заступника командира корпусу, та його підлеглий заступник командира бригади Потила, якого нещодавно теж підвищили, та який безпосередньо на той час керував підрозділами матеріального забезпечення Олександр Парандій.
Військова прокуратура Житомирського гарнізону, провівши перевірку за фактом прибуття до гарнізону значної кількості військовослужбовців, отримавши пояснення цих військовослужбовців про причини залишення зони бойових дій, <clears throat> прийшла до висновку про наявність ознак злочину в, в діях командирів, передбачено статтею чотириста двадцять шостою Кримінального кодексу України, тобто бездіяльність військової влади.
Справу розглядали рік у військових прокуратурах різних регіонів та гарнізонів. Зупинились на прокуратурі Запорізького гарнізону Південного регіону.
Було призначено військово-тактичну експертизу. Кримінальне провадження за ознаками статті чотириста двадцять шостої було закрито. Натомість, враховуючи, що військовослужбовці За таких обставин самовільно залишили місце проведення бойових дій, було внесено до реєстру кримінальне провадження за ознаками чотири, статті чотириста сім, чотириста восьмої, чотириста дев'ятої Кримінального кодексу. Це самовільне залишення місця служби, це дезертирство і відмова від виконання обов'язків військової служби.
Мова йде про трьохсот військових із бригади.
Погибли люди. У нас не война, у нас АТО, это мирное время, поэтому по каждому человеку нужно четко сказать, по какой причине он погиб, почему это произошло, чтобы это как минимум осталось в наших военных академиях. Да? Как максимум это было материалы судебных процессов. Что такие вещи должны навсегда впечатываться, потому что погибли люди, много людей.
І це ще не все. Скоро на два плюс два дивіться повну документально-хронологічну версію степанівських подій. Рік по тому люстратор повернувся на місце трагедії. І ще більше інформації про масштабні наслідки, які відчуваються і сьогодні. І нарешті офіційний погляд на все це Генштабу.